Написаний, що називається, з натури, за такими реальними фактами. Ворог тиснув люто і запекло. Чорний дим здіймався аж до хмар. Це було немов жахливе пекло, але пекло звалось Соледар. Кажуть, орки перевагу мали, нібито один до чотирьох. Нас тіснили, але ми стояли. Як тримались, відає лиш Бог. На війні ти часом сам не знаєш, де тебе накриє через мить, та коли позицію міняєш, то і смерть, можливо, обдурить. Ми з моїм комвзводу, хлопці терті, в нас позаду й не такі бої, ми навчились уникати смерті, професійно дурячи її. Автомат закидуєш на шию, притискаєш тіло до стіни, він дає команду «Я прикрию, тільки ти бігом давай, жени!» Бій в руїнах міста, ось де битва, це вам не комп'ютерний зашквар. Я прикрию, це немов молитва в пеклі, що зветься Соледар. Хто я? Рядовий тероборонець, що воює на передовій. Мій комвзводу, янгол-охоронець. Завдяки йому я ще живий. Без його команди я ні кроку, знаю кожен жест його і знак, і сьогодні ніби й день, ні в року, але точно щось пішло не так. Ворог зранку крив нас безупину мінами, снарядами, свинцем, потім орки нам зайшли за спину, щоб смертельним стиснути кільцем. Мій комвзводу, янгол мій крилатий, вперше я почув такий наказ. Відійшли, я буду прикривати. Я своїм вогнем прикрию вас. І тепер я гірше, ніж убитий. Я ковтаю сльози і дими, обіцяв він нас вогнем прикрити. А виходить, що прикрив грудьми. Кілька куль в його бронежилеті, чи живий він, досі не збагну, та подалі від лихої смерті я його тягну, тягну, тягну.
І в мені ще жевріє надія. На моїх губах молитва ця. Я прикрию, я тебе прикрию. Я з тобою буду до кінця.